Вітаю, дорогі друзі, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського вісімнадцять, понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на тринадцяте березня, і він позитивний. Дорогі друзі, незалежно від вашої діяльності вам буде надано підтримку. Вона може бути політична чи фінансова, хтось сам виявить ініціативу та скористається зв'язками у професійній сфері. Також хороша ситуація для тих, хто шукає спонсора, мецената чи покровителя, майте це на увазі. Також вдалий день стосуватиметься надання чи отримання консультацій різного штибу. В той же час, дорогі друзі, якщо ви перебуваєте у законному союзі або плануєте його, знайте, що ви отримаєте заступництво з боку впливової поважної родини з перспективою піднесення у соціальному плані. І все це відбуватиметься завдяки долі, і швидше за все у вас є і призначення, і місія, які необхідно виконати, рідні мої. Настає час закладати фундамент для подальшого існування, вирішити будь-які проблеми та здобути влади. За усіма вашими діями, як ми бачимо, буде спостерігати око Божє, яке передбачає, що у вас є ресурси та можливості, щоб знайти вихід з будь-якої складної ситуації. Тому, рідні мої, починайте дивитися на події під іншим кутом, змінюйтесь і не повертайтеся у минуле. Протягом дня, друзі, ви будете захищені, навіть магія на вас не діятиме. От такий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.